Привіт! Як і обіцяла, я записую сьогодні масаж гуаша, який ви можете виконувати в домашніх умовах. Все, що вам буде потрібно, це олійка для масажу та отакий скрибочок у формі сердечка. Дивіться, скрибочок обережно, щоб він був без гострих краєшків, щоб ви себе не поранили. І так, на очищене, на умите обличчя наносимо олійку. Трошечки її розігріваємо в ручках, щоб вона була не холодна. Рівномірно, так, щоб не стикало, тільки щоб було достатньо для того, щоб скрибок повзав по шкірі і щоб не визивав почервоніння, роздратування, травм. Наносьте так само на шию і на ключиці, бо вам це буде потрібно в подальшому. У мене олійка вітамінізована з вітаміном С, гіпоалергенна. Дивіться уважно, щоб підходила для масажу. Можливо, використання сироваток, якщо вони на основі олійки. І так, беремо скрибочок і оцією рівненькою стороною починаємо зверху по лініям Лангера, так як у нас розташовані м'язи, починаємо наш м'яз розслаблювати. Якщо ви робите таким чином, як я зробила вперше, то вам треба уважно дивитись, щоб ви не робили надмірного о, впливу на шкіру, щоб у вас не залишалось заломчика. Мені так зручно, мені так достатньо, але для початку, якщо ви не робили раніше, краще робіть кутом вниз. По м'язу зі сторони в сторону, з невеличким натисканням розслабляємо його, наш мускулюс фронталіс, для того, щоб він не створював заломів. десять, п'ять-десять разів достатньо по кожній стороні. Від бровки, від місця кріплення м'язу і нагору. Зганяємо лімфу, розслабляємо м'яз. Також в місце, де ми робимо масажик, у нас припливає кров і приносить корисні речовини. Далі беремо цю сторону сердечком і під бровкою. Тут тендітніше, обережніше. Задача тут наша зігнати зайву лімфу. Тут можете в себе нащупати ямочку. Все, що вам треба, від цієї ямочки починати до края бровки і до мускулюс темпораліс. Зганяємо нашу лімфу.
У нас ідуть, нам, ідуть разом з масажем набряки. Цією стороною гостренькою, згори і до носика, згори і до носика. Тут біля ока сильно не натискайте. У мене зараз нема мішечків, але для тих, в кого є, тут ви можете додатково тендітно пропрацювати, щоб у вас до середини ока весь набряк, який в мішечку, вся зайва волога йшла до носика. Тут є лімфотоки, по яким ми далі, як ялиночкою, наче малюємо ялиночку, зганяємо. Так само дуже обережно, щоб не пошкодити сосудики, судинки всі наші, які тут дуже близько зазвичай знаходяться. І до сюди, до цієї точки зігнали. Так само з другої сторони. Сердечком, під бровками і до темпоралісу. Він у нас розташований отаким чином. Другою стороною сердечка так само від серединки і до носика. І так само біля носика ялиночкою вниз. Краще цією круглою стороною вам буде зручніше, бо якщо тут будете робити рівною, воно трошки неприємно. Тепер піджимаємо собі скребком отут щічку, отут стаємо пальчиком, де у нас була носогубочка, і надавлюємо на точечку. Скребком притримуємо, щоб тканини не опускались. Нижче опускаємо ще на пальчик. І так само, ще нижче, і так само, і ще нижче до точки медіолусу. Це там, де всі м'язи сходяться у зв'язочку. Тепер зганяємо все до вушка. Так само з іншої сторони. Піджали собі, підтримуємо і по точечці по колу натискаємо. Підтримуємо, натискаємо. Підтримуємо, натискаємо.
І зганяємо до вушка. Один, два, три, чотири, п'ять. Беремо сердечко. Тут у нас розташована скулова дуга. Зараз будемо, тут дуже багато тканин, і зараз ми від цих тканин весь набряк будемо зганяти до вушка. Чому до вушка? Бо саме за вушком розташовані, за вушком і по шиї вниз, розташовані самі великі лімфотоки. І всю-всю лімфу ми зганяємо туди. Так само обережно на щічках, щоб не пошкодити ні нерви, ні судинки. Ну, тобто в мене є натискання, але воно без такого прям ентузіазму, щоб нічого не пошкодити. Переходимо нижче. Тут у нас розташований квадратний м'яз, і він з часом наш носик опускає вниз. Наша задача його розслабити від, одні, від одного крила до іншого. Зганяємо і в іншу сторону. І тут у нас тут ціла купа м'язів. Так само розслабляємо їх. Потрошечки обережненько їх масуємо скребочком. І заодно зганяємо лімфу до лімфосудин. Отут є дві точки м'язу, який опускає куточки рота. Тепер всю лімфу, яку ми зігнали вниз, ми зганяємо до вушка нагору. Отут частенько на оцьому куті, теж частенько робимо філерами кути Джолі, якщо дуже хочеться підкреслити контур обличчя. Ви можете проробити його скрибочком гуаша. Зігнали лімфу і обережно-обережно навколо куточка проробили. І за вушко допомагаємо нашим судинкам вивести зайву лімфу з обличчя. Так само з іншої сторони і за вушко.
Далі шия. Що я зазвичай роблю? Спочатку я розганяю лімфу на саму шию і на підборіддя, щоб розігріти тканини. І потім рівною стороною так само до вушка. І в другу сторону так само до вушка. І зігнали за вушком. За вушком. Йдемо вниз по задній стороні шиї. На плечко, аж сюди. З цієї сторони так само по задній стороні шиї на плечко за спинку. В нас залишився оцей м'яз. Наша задача його розтягнути. Можете собі допомагати оцими костяшками. І так само в другу сторону. І вниз, ззаду, і вниз. І останнє, що нам залишилось, це по трапе-, по ключицях зігнати лімфу, залишки, які в нас в самому низу шийки, і до плечиків. Не забудьте змити олійку, щоб у вас не було роздратувань і не забивались пори.